Ну що, братва, можете мене привітати. Знайшли нам квартиру. Нам це я і ще два хлопця. Тобто трикімнатна квартира буде на трьох, кожного по своїй кімнаті. Отак воно виглядає. Два туалета, коридор, кухня. То для пральної машини кімната.
Через 14 хвилин.
А, ну, якраз встигаємо. От тут вітальня велика. Там буде жити Василь. Тут ми поставимо диван, балкончик. То наш сусід. Сюди кімната, така невеличка, не маленька кладовка. Тут у нас туалет, ванна. Ну і моя кімната, власне. Так воно виглядає.